Рада вітати на своєму каналі. Сьогодні пропоную приготувати фісташковий крем-чіз на вершках. Він дуже ніжний, пишний та помірно щільний крем, який прекрасно поєднується з бісквітними коржами, а також пісочним і заварним тістом. Тому являється гарним прошарком для тортів та тістечок, а також наповнювачем для меренгових рулетів, еклерів та капкейків.
І для приготування фісташкового крем-чіза на вершках нам знадобляться такі продукти. Це, звичайно, фісташкова паста, цукрова пудра, вершковий крем-сир, а також вершки. Вершки мають бути не менше тридцяти трьох відсотків жирності. Всі продукти мають бути охолодженими. І для початку беремо вершковий крем-сир, викладаємо його в чашу міксера і збиваємо буквально двадцять-тридцять секунд. Це потрібно зробити для того, щоб він перетворився в однорідну масу, щоб не було грудочок. Тепер до вершкового крем-сиру додаємо цукрову пудру, додаємо охолоджені вершки та фісташкову пасту і збиваємо все до однорідної пишної маси. Це в нас займе буквально півтори-дві хвилини. Під час збивання потрібно хоча б один раз силіконовою лопаткою пройтись по стінках чаші міксера, щоб підібрати інгредієнти, щоб вони гарно об'єдналися. І збиваємо далі. Час збивання приблизно півтори-дві хвилини. От у нас вийшла така однорідна, стійка, пишна маса. Якщо ви хочете отримати більш насичений фісташковий колір, то можна додати буквально декілька крапель фісташкового барвника і перемішати на слабких обертах до однорідності. Отже, наш крем готовий. Він дуже смачний та поживний. Тож, кому сподобалось моє відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал і до зустрічі! Смачного! Готуйте із задоволенням та не бійтесь експериментувати.